Колись це був один з найпопулярніших видів спорту на планеті. Боліди літали трасою під триста кілометрів на годину, Айртон Сенна був більш популярний, ніж Джордан, і фанати просто чекали вихідних, щоб побачити, хто ж виживе. А потім усе зламалось. Рейтинги в мінус, молодь не шарить, Формула один більше не вау, а щось типу ну ок. І якщо в цифрах, це мінус тридцять відсотків глядачів за менше ніж десятиліття. Головний спорт адреналінових фанатів опинився на межі забуття. І отут, коли вже всі почали пакувати валізи, з'являється він – Liberty Media. А чуть пізніше вони залучають Netflix. Компанія, яка раніше знімала шоу про шахраїв, рок-зірок і наркокартелі, взялась за спорт, де замість героїв закриті шоломи, і зробила з цього один з найпотужніших ребрендингів десятиліття. І ця історія не просто про спорт, це історія про те, як камери, драма і трохи монтажу врятували Формулу один від повільної смерті. Та чи тільки Netflix допоміг Формулі один? Давайте розбиратись. І з вами я, Беседа Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Не забувайте, ми запускаємо бренди. І, як завжди, з мене цікава історія про Формулу один, з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент одним кліком. Дякую. Історія народження гонки для божевільних. Франція, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Вулиці Парижа ще встелені кінським гноєм, у повітрі пахне вугіллям і свіжим хлібом. І тут дим, гул і щось іржаве на колесах. І це перший автопробіг у світі. Париж, Руан. Машини ще не впевнені, що вони машини, а глядачі в шоці і водії на межі безумства. І це не спорт, це експеримент із запахом мастила. Ці перші гонки були не для спортсменів, вони були для авантюристів, божевільних інженерів і мільйонерів, які шукали гострих відчуттів. Іноді здавалось, що половина з них більше вірила у двигун, ніж у фізику. Хтось із них будував свої машини просто в сараї або гаражі, звідси і народилася романтика гаражних майстрів. Ідея була проста: якщо твоя машина може їхати, випробуй її. Якщо ти не боїшся, сідай за кермо. Це були часи, коли смертність не побічний ефект, а частина видовища. Шоломи? <laughs> Які шоломи? Паски безпеки? Хіба що мотузка, і то не завжди. Водії мчали просто по сільських дорогах, розганяючись до ста кілометрів на годину, що тоді вважалося шаленою швидкістю.
Ярик, блядь!
Якщо авто вилітало з траси, його уламки разом із пілотом летіли в натовп. Але натовп все одно приходив, навіть більше. Саме за цим і приходив, бо що б тоді продавало гонки? Емоція, адреналін, ризик. Це ще не був маркетинг у звичайному сенсі, але вже тоді публіка споживала шоу. Що небезпечніше, то цікавіше. І ніхто не вимагав повернення квитків у разі нещасного випадку. Навпаки, це був приємний бонус програми. Поступово цей хаос почали оформлювати структуру. Виникають перші клуби, перші правила і, наприклад, щоб уникнути тотального беззаконня, на деяких трасах з'являються маршали з прапорами. Умовно кажучи, якщо бачиш білий прапор, можеш дихати, якщо червоний – Рятуйся. Та найбільший крок – це створення у тисяча дев'ятсот четвертому році ФІА. Спершу це була просто організація, яка мала узгоджувати змагання, але з часом вона стане тим, хто триматиме в руках усе – від технічних правил та безпеки до формату чемпіонатів. Та поки ФІА тільки зароджувалась, гонки залишились напівдиким видовищем. Не було єдиного чемпіонату, були купа окремих перегонів у Франції, Британії, Італії та Бельгії. Але всі вони мали спільну рису. Це були шоу на межі життя та смерті. Саме тут починає зароджуватись бізнес-мислення. Вже у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих компанії розуміють, участь у гонках – це не просто азарт, а реклама. Якщо твоя машина виграла, ти герой. Люди хочуть таку ж, як у переможця. Такі бренди, як Bugatti, Alfa Romeo, Mercedes починають вкладатися в розвиток болідів і наймання пілотів. І це вже не розвага, це стратегія продажу через емоцію. Після Другої світової, коли Європа оговтується від руїн, Формула один як ковток надії. Людям знову потрібне шоу. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році ФІА запускає перший офіційний чемпіонат Формули один. Він стартує у Сільверстоуні, а серед учасників майбутні легенди. Першим чемпіоном стає Ніно Фаріна за кермом Альфа Ромео. Феррарі вже на горизонті, а Мерседес готується до свого великого камбеку. Світ більше не буде таким, як був. Еволюція шоу від фанатиків до білбордів. Якщо у п'ятдесятих Формула один була схожа на хаотичний рок-концерт у гаражі, шум, драйв і ніхто не впевнений, чи всі виживуть до кінця, то шістдесяті стали моментом, коли шоу почало шукати продюсера. І таким продюсером стала драма. Почнемо з моменту, який буквально зупинив серце усього автоспорту. Ле-Ман, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, Мерседес, нова зірка перегонів, запускає надпотужний болід з П'єром Левегом за кермом. Під час перегонів болід влітає у трибуну, машина вибухає, уламки летять у натовп, гине вісімдесят чотири людини. Це найбільша трагедія в історії автоспорту. І знаєте, що зробив Мерседес? Вони вийшли і взяли паузу на тридцять чотири роки. Цей момент змусив увесь світ переглянути, де закінчується спорт і починається безумство. Почалася дискусія про безпеку, хоча тоді ще вважали, що шолом – це, в принципі, опціонально. Але це був перший сигнал. Формула має обрати або бути смертельним експериментом, або стати справжнім шоу для людей. А тепер перевірка на асоціації. Коли я кажу болід Формули один, ти уявляєш червоний Феррарі чи чорно-золотий Лотос, можливо, синій Red Bull. Але колись боліди виглядали просто як бляшані консерви на колесах.
Починаючи з сімдесятих, на болідах з'являються перші логотипи. Цигарки, алкоголь, мастила, навіть рок-групи. Можеш уявити болід, на якому написано Camel або Red Vive. Так, саме тоді Формула один перетворюється на гоночний білборд. Добре, хоч обійшлось без промокодів на знижки. Це був маркетинг на стероїдах. Ти не просто купував логотип на машині, ти купував частину емоції. Якщо твій бренд був на боліді, який вигравав, це був тригер для продажу. Бо споживачі люблять не продукт, вони люблять героя, з якими асоціюється бренд, а саме перемога. І тут на сцену виходять герої. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році двоє чоловіків перевертають уявлення про те, що таке Формула один. Знайомтесь, Нікі Лауда та Джеймс Хант. Один – дисципліна, техніка, концентрація, а інший – дівчата, шампанське та цигарки. Один ніби ходяча стратегія, а інший – чистий інстинкт. Їхнє протистояння – це кіно ще до того, як Netflix навчився його знімати.
It's terrible. Drives like a pig. Oh, you can't say that. Why not? It's a Ferrari!
Сезон тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року як бойовик із відкритим фіналом. Лауда потрапляє у страшну аварію на Нюрбургінгу. Болід загорається, він отримує жахливі опіки. Всі думають, ну все, кінець. Але Нікі повертається через сорок два дні. Без повік, з болем у легенях і все одно бореться за титул. Це не мотиваційна історія, це новий рівень впертості. А Хант тим часом бере своє, вириваючи чемпіонство в останній гонці. Це був тріумф драйву проти обачності. І фанати обожнювали обох, бо вони були справжні і кожен міг знайти в них щось своє. А далі ще більше драми. Прост проти Сенни. Перший розум, інший віра. Один ідеальний гоночний комп'ютер, інший живий вулкан, готовий ризикувати всім заради одного обгону. Їхня історія – це вже не спорт, це епос.
Are you not entertained?
Їхні боліди врізались, їхні погляди на правила різні, як вогонь і лід. Їхня боротьба тривала роками. І весь світ дивився. І дивився не на машини, а на людей. На те, як вони реагують, як помиляються, як ненавидять один одного і поважають водночас. І саме в цей момент Формула один стала тим, чим вона є зараз. Не спортом про швидкість, а шоу про героїв. Глядач приходив не тільки подивитись, хто виграє гонку, а подивитись, хто буде героєм тижня. Іноді навіть не через перемогу, а через історію, яку він прожив на трасі. У маркетингу це називають емоційне залучення. Люди не пам'ятають, хто виграв гонку у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, але всі пам'ятають погляд Сенни після поразки. Пам'ятають кров з носа Лауди, коли той повернувся в болід. Пам'ятають, як Хант пив шампанське ще до фінішу, бо це шоу, котре продається за рахунок історій. Злет і застій. Бізнес-імперія Еклстона.
У кожній великій історії є свій Наполеон, і у Формулі один це був Берні Еклстоун, маленький чоловік із великими амбіціями, який перетворив хаос перегонів у бізнес-машину, що дзижчала грошима як болід турбіною. У сімдесятих і вісімдесятих формула була ще дика. Кожна команда щось там продавала, трансляції були в кого як вийде, рекламодавці приходили і йшли. А Еклстон такий: хвилинку, а що як зробити це як шоу-бізнес, ну типу як Голлівуд? І він робить, захоплює контроль над телевізійними правами, далі формує ФОКА, асоціацію команд, далі відкушує частину повноважень у ФІА і головне, централізує все через свою компанію ФОМ.
Knowledge is power.
Тепер, якщо ти хочеш показати формулу по телебаченню, плати Берні. Якщо хочеш бути трасою в календарі, плати Берні. Якщо хочеш продавати ходоги під час гран-прі, здогадайтесь, кому платити. І це універсальна схема. Все через касу, і ця каса Берні. З одного боку геній. Він зібрав розрізнене шоу в єдиний бізнес-продукт. Гроші пішли рікою. Спонсори, контракти, ексклюзиви. Формула стала елітним клубом, де все виглядало дуже дорого, дуже красиво і дуже закрито. З іншого боку, він посадив цей клуб у золоту клітку. Формула була скрізь, але далеко. Глядач бачив її лише через платне телебачення. Повторити найкращі моменти – забудь. Поділитися мемом з соцмережі – забудь. Подивитись болід зблизька, не заплативши тисячу доларів – забудь. Формула один стала схожа на люксовий бутік. Всі бачать вітрину, але всередину не заходить ніхто. Дайте мені одну хвилину і розповім, як ми переконали підлітків пити звичайну воду. Ви точно знаєте, що пити воду супер важливо. Але як донести це підліткам, щоб тобі не сказали, ти що, парацетамол? Та для нас з командою Моршинської це був виклик. І ми пішли в дослідження. Поспілкувавшись з підлітками і трохи підслухавши їхні розмови в супермаркетах, ми зрозуміли. Вони купляють яскраву воду, бо це модно, а мода – це, знаєте, прояв себе. Тож чому б нам не зробити, щоб вода була теж проявом себе? Я думаю, всі згадають себе в віці дванадцять років, коли ми шукали себе в усьому. В спорті, в творчості. Ой, стоп! Саме така лінійка у нас і вийшла. З крутими ілюстраціями про пошук себе. В спорті, в творчості, і в стилі, в кіберспорті, в музиці, в танцях. Ілюстрації динамічні, сміливі та повні деталі, де кожен може знайти щось про себе. Ми експериментували з форматами, кольорами, так само, як підлітки експериментують зі своїм хобі. І головний наш меседж – це шукай себе, знаходь своє. Цим дизайном ми довели, що звичайна вода може бути крутою. А якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів.
Критичний момент. Є моменти, які не просто зупиняють гонку, вони зупиняють історію. І один із таких моментів трапився першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Сан-Марино, траса Імола. Болід Айртона Сени, легенди і живої ікони, врізається у бетон на швидкості майже триста кілометрів за годину.
Senna bateu forte.
Камери фіксують удар, але не фіксують руху в кокпіті. Світ завмирає, і Формула один теж. Того вікенду загинуло двоє гонщиків. Спочатку Роланд Ратценберг, а потім Сена. Це був шок такого масштабу, що навіть ті, хто не слідкував за перегонами, відчули удар. Із Сеною загинув цілий підхід. Гонки заради слави без обмежень на межі. Після того, як забрали його тіло з траси, ФІА зрозуміли: або вони щось змінюють, або наступна смерть буде їхньою провиною. Так почалася революція безпеки. Бар'єри, зони вильоту, ханс-системи, нові кокпіти. Формула стала менш дика, але і менш смертельна. Це був правильний вибір, але не без наслідків. Бо разом із ризиком з екранів зник адреналін. Бо емоція ризику заради перемоги дещо згладилась. І в цей же період почали накопичуватись тріщини в системі. По-перше, скандали. Шумахер проти Вільньова у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Один з найкращих гонщиків світу Міхаель в'їжджає в суперника, намагаючись вибити його з боротьби. ФІА дискваліфікує Шумахера, але пляма залишається і на ньому, і на спорті. У дві тисячі сьомому році Формула один отримує те, що більше схоже на шпигунський трейлер, ніж на спорт. Spygate Макларен звинувачують у використанні секретних документів Феррарі. Їм дають штраф сто мільйонів доларів. Так, мільйонів. Це рекорд серед усіх спортивних санкцій в історії. Потім Крашгейт. дві тисячі восьмий рік, Гран-прі Сінгапуру, і виявилось, що пілоту Рено спеціально сказали розбити болід, щоб його напарник мав перевагу. Це вже навіть не спорт, це Netflix в квадраті. Глядачі дивляться на це все і вже не впевнені, за чим вони спостерігають. За перегонами чи за театром, де переможця визначають юристи. І поки все це кипить, Феррарі, головний символ Формули один, починає здавати. Після п'ятирічної домінації Шумахера команда втрачає форми. Ряйконен бере титул у дві тисячі сьомому році і все. Потім тиша. Мерседес ще не домінує, Red Bull ще тільки розганяється. І починається період Нічого. Як в фільмі, коли актори на місці, декорації шикарні, а сюжет як у скаженому весіллі. І у цей час світ вже стрімко летів у YouTube, Instagram, Twitch. Люди дивляться футбольні матчі з телефона, транслюють свою вечерю в TikTok, а Формула в цей час сидить у золотому тронному залі з Берні на чолі і говорить: «Ми е, вищий клас».
How do you do, fellow kids?
What?
Берні вважав, що якщо молодь не платить, тому навіщо її залучати? Це фраза, яка потрапляє в топ десять бізнес-цитат, що пояснюють самознищення імперії. Бо ось як сталося. Формула продовжила їхати, але ніби по колу. Шоу залишалося, але динаміка згасала. Кількість глядачів у Європі падала, нові ринки Азія, США дивилися на Формулу один як на щось чужорідне. І у соціалках Формула один була як моя бабуся з айфоном. Найпарадоксальніше, контент був. Гонки все ще давали драму, скандали і нових зірок, але все це ховалось за стіною платного доступу. Це, знаєте, ти маєш ідеальний сценарій, акторів і драму, але твій фільм ніхто не бачить, бо ти показуєш його тільки по кабельному у третій ночі. І тут ховається головний бізнес-урок. Монополіст почувається безпечно, допоки не загориться дах над головою.
This is fine.
Еклстон побудував імперію, але збудував її так, що вона не бачила новий світ. І коли індустрія почала змінюватися, Формула один раптом виявила, що стала старою, бездоганною, глянцевою, але старою. Сезони йдуть, гонки йдуть, але драйв пропадає. Топ-команди часто недосяжні, інтрига нульова, і новачки не тянуть, ветерани не горять, і фанати починають відвертатись. У спорті є золоте правило. Якщо люди припиняють сперечатись, то значить їм більше не цікаво. І в цей момент починає лунати одне небезпечне питання. Те, яке вбило не одну індустрію. Чи Формула один взагалі ще жива? Бо дивись, що ми маємо. Головні герої пішли або втратили блиск. Шоу більше схоже на нудний сезон е, серіалу. Скандали є, але вони тільки псують репутацію, а нова аудиторія не бачить у цьому сенсу. Це був переломний момент, коли старі моделі більше не працюють, а нові ще не прийшли. І як у кожній гарній історії, або герой помирає, або знаходить спосіб повернутись. І от на горизонті з'являється новий гравець – Liberty Media. Перелом, коли спорт стає серіалом. Телевізійні рейтинги падали. У дві тисячі восьмому році Формулу один дивилось близько шістсот мільйонів глядачів на рік, а вже у дві тисячі шістнадцятому менше чотирьохсот мільйонів, тобто мінус тридцять відсотків менш ніж за десятиліття. І це при тому, що спорт не став гіршим. Навпаки, технології, швидкість і рівень гонщиків тільки зростали. Але аудиторія втрачалась, бо формула не змогла перейти в новий світ. ФІА почали шукати варіанти. Формула наче стартап, який проспав тренди. Потрібен був новий власник і свіжа кров. Бажано з цифровим мисленням.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І ось на сцену виїжджає Liberty Media, американський гігант розваг, якому належали серед іншого концерти, телебачення та спорт.
Вони подивились на формулу не як на спорт, а як на серіал із живими героями. Формула один на той момент оцінювала себе в вісім мільярдів, але її купили за чотири і чотири мільярда. Прямо як знижки в кулінарії Сільпо. З вигляду олів'єшку ще можна їсти, але вона вже залежалась. І ось у дві тисячі сімнадцятому році Liberty Media офіційно беруть штурвал. Перший крок – розблокувати соцмережі, дозволити командам постити, фанатам реміксити і пілотам бути собою. Вперше за довгий час у формули з'явився обліковий запис із почуттям гумору. Другий – створити шоу, яке розкаже про формулу тим, хто в житті не бачив гран-прі. Так народжується Drive to Survive. До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулася ще знакова подія – рекорд по швидкості пітстопа. Його офіційно зафіксувала команда Red Bull під час гран-прі Бразилії. Він склав одну цілу вісімдесят дві десятих секунди. Тобто вони могли зробити п'ять пітстопів, поки Яник згадав, як зветься всім відоме дерево.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Згадав. Нарешті. Поставте подобайку, хто пам'ятає цей момент. Тож чому цей план спрацював? Ідея проста, але геніальна. Netflix плюс Формула один равно серіал, де боліди – це тільки тло, а в центрі люди, їхні страхи, конфлікти, радощі і поразки. Ти не просто бачиш, що Льюіс Хемілтон виграв гонку. Ти бачиш, як він нервував перед стартом, як інженер команди не спав ніч, перебираючи стратегії, і як керівник Red Bull Хорнер посилає всіх під три чорти, коли щось іде не так. Формула відкриває закулісся, і це повний культурний вибух. Зі спорту, де всі мовчали в шоломах, до шоу, де всі мають голос і характер. Ти можеш не знати, що таке ді ар ес чи чим відрізняється хард від софта, але ти вже вболіваєш. Бо ти дивишся не гонку, ти дивишся серіал про живих людей у шаленому спорті. Американський ринок, який десятиліттями ігнорував формулу, раптом закохується. Продажі квитків десь на рівні космосу. У дві тисячі двадцять другому році одразу три гран-прі в США – Остін, Майамі і Лас-Вегас. Соцмережі формули – топ у спорті за темпом зростання. Глядачі молодшають і активніше залучаються. Пілоти стають зірками не через трофеї, а через характер. Даніел Рікардо з його усмішкою – це ж просто мем. Гюнтер Штайнер з Хас – улюблений менеджер всіх часів. Леклер, Норріс, Сайнс – серцеїди Твіттера.
Bitches hopping off a jet ski.
І отут головне, нічого з цього не змінило сам спорт. Він як був, так і є. Боліди їздять, правила складні, гонки йдуть, але змінилась подача. Формула більше не була перегонами для знавців. Вона стала серіалом, який випадково ще й про перегони. До речі, я знайшов дуже цікаву статистику, наскільки зріс прибуток Формули один після серіалу Netflix і як змінилась його аудиторія. Можете глянути цей пост на нашому каналі Besida Pro Бренди по посиланню під відео чи по цьому ку ар-коду. Друзі, і дякую всім, хто підтримує мій контент на Патреоні та став YouTube спонсором. Я ось тут вас отак обідняв, відчути мою, моє кохання. І дякую, що підтримуєте україномовний контент. Це дуже важливо. Бізнес-урок тут простий. Швидкість не продає, продає історія про того, хто мчить. Тому Liberty Media зробила не просто перезапуск формули, вони зробили переосмислення продукту від спорту для гіків до шоу для кожного. І це спрацювало. Формула один знову на хайпі. Гроші пішли, аудиторія повернулася, формула вижила. Але вже в новому тлі. Уявіть, ви американець із дитинства дивитесь ен еф ел, баскетбол, може ще й NASCAR, там машини бодай б'ються. І тут раптом ваші друзі починають репостити чувака з німецьким акцентом, який кричить «We look like fucking clowns» і кудись кидає шолом. Формула один – це що, новий серіал? Це не серіал, це Гюнтер Штайнер, головний мем останніх сезонів і керівник Хас. Команда, яка більше нагадує родинний бізнес із постійним пожогасінням, ніж справжню гоночну машину.
I fucking had enough of both of you. Fucking team down, fucking going into fucking wank, you know? Fucking million a year, fucking money. Fucking wants to do fucking idiots. Fucking say to you.
І саме ця чесна, груба, смішна, але справжня енергія те, що підкупило американців. І я думаю, якби у Формули був свій Дуайт з офісу, це був би Гюнтер. Поруч Даніел Рікардо, пілот, який би міг вести шоу на Netflix і без шолома. Усмішка на мільйон, а характер на ще більше. Але зате він точно виграв серце якоїсь тітки з Флориди.
Athletes sweat. Sweat, baby. Ki, ki, ki. Ra. Sweat, sweat.
З ним хотіли фоткатись актори, його запрошували на ток-шоу, його обожнювали ті, хто взагалі не розумів, що таке ді ар ес. І тут починається справжній вибух в Америці. За два роки після старту Drive to Survive глядацька аудиторія Формули один у США зросла на тридцять шість відсотків. І це просто шалений темп для ринку, який взагалі раніше не розумів, чому гонка триває дві години, а виграє той, кого майже і не видно. І Liberty Media одразу зрозуміли, треба інвестувати в Америку. У дві тисячі двадцять другому році з'являється Гран-прі Майамі, івент, який більше нагадував Супербоул, ніж класичну гонку. У дві тисячі двадцять третьому році Гран-прі Лас-Вегаса, нічне шоу по бульвару з діджеями, дронами, знаменитостями і божевільним антуражем. І, звісно ж, Остін, стара добра класика, яка тепер виглядає як святиня нової американської хвилі. Гонорари за право приймати гонку доходять до п'ятдесяти-вісімдесяти мільйонів доларів на сезон. І це до врахування продажів квитків, реклами, сувенірів, попкорну І пива. І раптом спорт, який колись був елітним і мовчазним, перетворюється на фестиваль з ходогами по дев'ятнадцять баксів. Це вже не просто гонка, це свято, шоу і контент-фабрика. Формула один заходить туди, де раніше її не було. TikTok. Тут тепер ролики не лише про танці, а й про найкрасивіших пілотів і плач Гюнтера. YouTube Shorts. Хайлайти перегонів, внутрішні жарти команд, реакції фанатів. Twitch і стрімінги, де саме гонщики грають у Формулу один і спілкуються в прямому ефірі з фанатами. Формула один стала ближчою. Вона більше не звучить як «Ой, я не розумію правила, не дивитимусь». Тепер вона звучить як «Я не знаю, хто виграє, але я хочу дізнатись, чи помиряться Леклер і Сайнс».
To group two of our drivers' press conference here at Suzuka. From left to right, as you can see, we have Max Verstappen.
Бо головна зміна – шоу продається не за рахунок результатів, а за рахунок емоцій, драм і стосунків. І в цьому головний маркетинговий зсув. Двигун – це техніка, але камера – це душа. Люди не пам'ятають, хто виграв Баку, але пам'ятають, як розчаровано виглядав Леклер. Не всі розуміють, що таке андеркут, але всі знають, коли Рікардо усміхнувся під час провалу. Формула один у США перетворилась на емоційний продукт, і як тільки це сталося, гроші, фанати, попкультура, усе стало на місце. Ренесанс формули, трансформація в бренд. Пілоти равно айдоли. Команди равно медіабренди. Спорт вчиться працювати з аудиторією в реальному часі. Бренд Формула один стає глобальним від Netflix до ві ар-експозицій. Головна ідея – Формула один більше не про машини, вона про людей. Колись у Формули один зіркою був двигун, потім болід, потім переможна команда, а сьогодні зіркою є характер.
Характер такий.
У новій Формулі один кожен пілот – це ідол. Вони більше не просто гонщики, які змагаються за час на колі, вони персонажі серіалу, інфлюенсери, бренд-амбасадори і навіть музичні колаборатори. Так, наприклад, Джордж Рассел у кліпі чи Леклер на TikTok зі ста тисячами репостів за мем про свій паспорт. Їхні сторінки в Instagram – продакшн рівня фешн-журналу. Їхній стиль – частина візуальної айдентики формули. Їхні стосунки в команді – сюжет для Reddit і фанартів. І це не просто фонова історія, це маркетингова стратегія. Бо команди більше не тільки спортивні юніти, вони стали медіа-брендами. Red Bull – агресивні, стильні, провокативні, Ferrari – традиції, драматизм, емоція, Mercedes – точність, домінування, корпоративна естетика, McLaren – молодість, технології, меми. Кожна команда має свій tone of voice в соцмережах, свої фан-бази, свої інтерактивні формати. А Формула один як ліга – це тепер медіахолдинг, який генерує контент двадцять чотири на сім. Ти можеш дивитись гонку в прямому ефірі, а можеш дивитися, як Гюнтер Штайнер знову нервово жартує у фан-зоні ві ар-експозиції в Майамі. Можеш піти на виставку, де покажуть симуляцію боліда в триста шістдесят, або дивитись TikTok-компіляцію «Леклер сумує».
Це більше не лише трансляція з траси, це розважальний всесвіт. Формула вчиться працювати в реальному часі. Коментарі, реакції, стріми, контент на гонках ще до фінішу. І головне, аудиторія відчуває, що вона впливає на наратив. Формула один стала гнучкою, вона більше не обмежена лише гоночним вікендом. Вона живе щодня, і за рахунок цього бренд Формула один став глобальним. Івенти в Нью-Йорку, виставки в Японії, фан-зони в Сінгапурі, інтеграції в кіно і колаби з Louis Vuitton. І все це побудовано не на тому, що ми найшвидші, а на тому, що ми найемоційніші. Бо зрештою ми всі знаємо, люди не закохуються в техніку, люди закохуються в тих, хто сидить за кермом. Друзі, як завжди, ми збираємо на З С У, це збирає мій знайомий. Не забувайте, ви дивитесь контент, а я знімаю, бо нас боронять хлопці та дівчата на фронті. Q R-код, як завжди, десять, п'ятнадцять, сто, п'ятсот гривень, будь-яка сума важлива. Дякую за те, що долучаєтесь. Нещодавно ми закрили збір, звіт був в нашому інстаграм-аккаунті. Це неймовірно, і ви неймовірні, і всі, хто нас боронить, теж неймовірні. Дякую за вашу підтримку. І це вся історія про Формулу один. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал і також дивіться наш другий канал сто брендів, де я спілкуюсь з українськими підприємцями про український бізнес. До нових зустрічей, всім тихого вечора.